Шановні журналісти, шановна громадскість, сьогодні прийомний день Ужгородського місцевого прокурора. Ми підготували відповідну заяву довжиною понад тридцять метрів, де прораховані всі кримінальні провадження, всі кримінальні провадження, які кришуються Ужгородською місцевою прокуратурою. Червоно виділені кількість років кришування. Ми хочемо зайти до місцевого прокурора і зробити звернення, спитати, скільки ж він буде кришувати сесію дев'ятого листопада, кримінальне провадження по Богдана Хмельницького, кримінальне провадження по Кирпічці, кримінальне провадження по Холмцям сорок п'ять гектарів і ще інших понад шістдесят кримінальних проваджень, незаконну порубку дерев. Зараз ми сходимо до місцевого прокурора, якщо він не втікне, звісно, свого робочого місця, і запитаємо, скільки ж може це тривати договорняк і кришування корупційних заяв і кримінальних проваджень міста Ужгорода, в тому числі по Ужгородській міській раді.
Хоча вважаю за секрет.
Рожеві окуляри для Кириленка.
Скажіть, нас тут багато, ми йдемо. Зареєструвати, печать треба поставити. Вхідну, вхідну.
А, тут стоп, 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 стоп.
Добрий день. Заява.
Добрий день.
Да, да.
Добрий день.
Чекайте, ми, бачите, вам звернення привезли. Зареєструйте, будь ласка.
Зареєструвати, печать поставити, все як має бути, згідно чинного законодавства.
О, згідно чинного, да. Побачите, це список, весь список вашої бездіяльності за, за рік. Бачите?
За який рік? За три роки, за два роки.
А, і да, тут ще такі, ну вашої за рік.
Ні, ну його, його особисто, будемо чесними, півтора,
Ну, особисто.
Да.
може, року, так?
Ви зможете нам копію зробити?
Думаю, що ні, тому що технічних можливостей немає.
Ну,
Сюди, Саша.
що?
По черзі. Хто має бажання? Віктор, а ти підписуєш?
Звісно.
Ну все, давай.
Я, я перша.
Ні, ти друга будеш. <laughs> Перший Саша вже.
Я вже...
Саша ви першу відповідь прийде. З любов'ю, так?
Ні, ну я так дивлюсь, що вона адресована від Олександра Сергійовича.
Да?
Да, да, Іван Радослав.
Да? Дмитро Кириленко, ось тут пише Дмитро Кириленко.
Да, да, да. Від кого? Я просто дивлюсь, кому відповідь треба буде надавати.
А від кого від нас? А, тут ви.
Да, да, да. Ага, від вас.
Пересоляк, Ступак.
Все, бачу, Лариса Вікторівна, надамо і вам копію.
Вікторовна, я вам друге місто залишу.
Добре.
Ви, ви на обіді були?
Що?
На обіді були, бо ми турбуємося за
На обіді були?
Лариса Вікторівна, е,
вас.
Переживаю.
ну є обідня перерва, затверджена внутрішнім трудовим розпорядком за згодою профкому.
Переживаю.
У нас з чотирнадцятої до чотирнадцятої.
Я сама така, що без обіду не можу.
Що?
Може, разом сходимо на обід?
Е, я вас з задоволенням пригощу, якщо
У мене шістдесят два кримінальних провадження.
А зареєструють звернення?
потрібно. Ну, якщо це звернення, то звичайно зареєструю.
Вхідний номер, заява, да.
Так, це звернення, ось там реквізити документу, підпис, адреса, заява,
Заява.
Хорошо, занесете, я вам на копію
назва.
Окуляри.
розпишусь про отримання.
Добре.
На копії.
Арсен, ти може звернути. Чекай, буде тут.
А чого ж ви не бачите там порушень, там два роки, три роки, чотири?
Чотири з половиною там є рекорд.
Я ви ознайомлюсь.
Хто тут сердечко малював?
Я там обід.
Вивчити і знайомитися. Скільки років будете знайомитися?
З зверненням?
Скільки вам ще треба років?
Я думаю, що скоренько ми ознайомимося з цим зверненням.
Скоренько, так?
А чого так мало підписів?
Да.
Так заносимо так, чого зворачуєте? Так заносимо.
А, так, да, ну добре. Вручаємо Дмитру Кириленку.
Отримую. Треба було два відразу купити, та й на двох написати на
А ще ми вам вручаємо окуляри.
Ми думали, що ви нам копію.
Лариса Вікторівна, дякую, дякую.
Окуляри вам вручаємо, тому що, тому що це треба сюди.
Мусите приміряти, бо разом з
Ви
Я вам щиро.
окулярами.
міряли, вони такі гарні, вони такі стильні.
Дуже красиві. При- приміряйте подарунок, ну, мусите.
Поміряйте.
А, хіба, Олександр Сергійович,
Тому що ви це не прочитаєте без них. Докази, докази по злочинам лише отак, отак через них.
Лариса Вікторівна, не чіпайте мене руками.
Чого?
У мене там ерогенна зона.
Зрозуміло.
А, дякую.
Зрозуміло.
Все, я вам подякував. Ви мені залишайте, на копію давайте, я вам розпишусь про отримання.
Так, а ви що?
Добре.
Добре?
Може, вхідний
Значить, на копії він...
Коли Вхідний номер
номер дайте.
Це один-один, якщо він каже, я на копії вам розпишусь, один-один.
проставляється після того, як реєструється.
Зачтено, слухайте.
То що, і подарунок не приміряєте?
Скажіть нам.
Ну, я приміряв, чесно, без вас.
Ну, я подивлюсь з задоволенням, як
Прекрасно.
Ну, я вже, я вже, я вже приміряв попередньо і думаю, дуже хороший.
воно вам парує. Ну, давайте тоді, ну, ведіть себе.
Скажіть, будь ласка, нам, зараз вже не заходимо, ви взяли достойно все, відповіли.
Все нормально.
Скажіть нам, будь ласка, тепер без...
Але подарунок не викидайте, що
Да, не викидайте.
Я звернення відкладу в сторону, бо руки болять.
І, до речі, його треба зберігати, як по діловодству там маєте.
Я вам більше скажу, ну це, мабуть, перше в Україні таке цікаве звернення.
Да, я думаю, да.
Да, да. І я думаю, що ми встановимо.
ви станете знаменитим.
Скажіть, будь ласка, ви ж не хочете бути першим в Україні новим прокурором, призначеним за новою процедурою оновленої влади, оновленої прокуратури, який піде на біржу перший? Правда, ви допоможете розслідувати злочини і знайдете тих корупціонерів, яких ми вам приносимо на блюдечки, показуємо.
Лариса Вікторівна,
Просто вам треба винести підозру, набратися е, мужності і винести підозру.
Мужності.
ви знаєте, мужності нам вистачає, нам лише потрібно, щоб був склад злочину.
А як же ж так у вас нема складу злочину?
А, Лариса Вікторівна, в кожному випадку, ну, про що ви говорите?
Тоді ви мали би закрити всі справи і відкрити на мене, на нього, от на Надю.
Лариса Вікторівна,
Ну таке ж нема складу злочину, тут треба закривати.
значить, нам потрібно достатні підстави для винесення. Так пише Кримінально-процесуальний кодекс. Є достатні підстави?
Які, які достатні підстави вам треба на те, що я ходила місяць з гіпсом?
Немає таких фактів, щоб ми не оголошували підозру. Значить,
Ну на які вам ще треба підстави?
Ну, ми призначили додаткову судово-медичну експертизу, яка наразі проводиться.
Які? Мені треба було вмерти? Три. Три медичні експертизи я вже пройшла.
Так для того, щоб ви побачили е, підстави, вам
Розумієте?
Давайте, Лариса
подарили очки.
Їх уже було три експертизи.
Вікторівна, Іван Іванович.
І жодна експертиза не вам не скаже, що я була без гіпсу. Що я маю зробити? Вмерти, щоб ви винесли підозру Галині Царь, яка нанесла мені травму?
Не дай Бог, що ми без вас робити будемо? Ви про що говорите, Лариса Вікторівна? Значить, я зрозумів, за звернення дякую. Щиро. <laughs> На копії готовий розписатись. Це нормально, нормальний діалог. Я, ну, є,
Через,
А вхідний
значить, в такій
а через скільки
номер скажете
формі.
буде відповідь?
чи не треба? Вхідний номер не даєте.
А на вихідний номер я вам скажу. Прийдіть завтра, я вам скажу вихідний номер.
Чи- Через скільки вже буде відповідь?
Добре.
Не відповідь, а
Я думаю, в нагрудному кармані очки
А
результатив.
були саме раз.
дасте нам відповідь на звернення?
Ну а як же? Ну якщо є звернення, як можна не надати відповідь?
Добре. Але подарунок збережіть, будь ласка.
Е, ви знаєте, я його музей якийсь придумаю, музей подарунків від Олександра Сергійовича і будемо там зберігати.
Добре. Добре.
І коли вам на заслуховуваннях слідчі ліпять Горбатова і кажуть, що там нема складу злочину, ви не вірте
Да, а потім будемо.
Ви їм очки теж дайте примір.
їм, одівайте очки або їм даріть, тому що вони вам брешуть на заслуховуваннях, розумієте? Я була у вас на декількох заслуховуваннях, слідчі вам брешуть.
Я зрозумів.
Процесуальні керівники вам брешуть. Ви маєте самі розібратися з цим.
Все, до побачення.
Все. До побачення.
Так ми можемо чекати найближчим часом підозри?
Однозначно. Все. А, все, давайте, тримайтесь.
Чи ви до корупціонера близько не підходите?
Дмитро Павлович, ми ж е, вас пропонуємо ще кров привезти вам. Бо пасовище ж ви закрили е, кримінальну справу, тому в следующий раз коровами чекайте нас.
Е, знаєте, я вам так скажу. Ну,
З коровами дуже буде естетично.
да? Ну, якщо привезете, ми їх приймемо.
Сюда, сюди не затягнемо.
Чи, чи їх привезе?
Але електронні замки не ставте, до побачення.